Я тут танцую, песенки пою. Еще в комнату хожу детскую.
Мене звати Яна Альохіна, мені двадцять вісім років. Я та моя дочка приїхали з міста Авдіївка. У нас не у лютому почалася війна, так, коли було АТО, ми виїжджали, потім повернулися, відбудували своє житло. Я працюю у Палаці культури. У мене повинен був бути концерт. Ми дуже готувалися, повинна була бути генеральна репетиція. Я прокинулася, чоловік мені каже: Яна, війна, почалася війна. Нам вистачило чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, коли ми жили без світла, дев'ять місяців без води, без усього цього. Але тоді дитини не було, і це було так, норм, розумієте. А з дитиною вже ми не стали терпіти. Чоловік спочатку не виїхав, чоловік працював на заводі, а, і ну, не міг, поки не міг виїхати. Ми переїхали з донечкою до його батьків, а потім вже, коли завод став, вже тоді чоловік переїхав. Там також небезпечно, бо це також Донецька область, місто Покровськ. І було гучно, було галасно дуже, і ми спустилися до підвалу.
Мы приехали к бабушке, она нам приготовила обед, мы покушали, лягли спать, а проснулись, я одела свои любимые лосины, и тревога началась, мы спустились в подвал и сидели там до утра. Там темно.
Темно?
Мне там было холодно, укрыли одеялом, и мне все равно было холодно.
І це так вразило Алісу, бо холодно, моторошно. Це вона запам'ятала, воно, вона дуже довго ще мені про це нагадувала. І до, навіть коли ми сюди приїхали, не було і дня, щоб вона не згадувала, а пам'ятаєш, як ми у підвалі, у підвалі сиділи, а пам'ятаєш, як літак летів. Она была в одной комнате, я в другой, сработала П В О. Я закричала так, что мне казалось, что у меня ребенок заикаться будет. Не она испугалась, а я, и я, ну ж, дыдыщ, я ее схватила. Она мне вот это вспоминает постоянно, вот это как громко было, ты кричала, а помнишь, как самолеты э, летели, а ты схватила, а я тебя, то есть я была в ступоре просто, а она меня схватила, говорит, побежали в укрытие, она меня тащила, не я ее, она меня. Важко, було дуже важко, і такий емоційний стан був, що а, ну, мені подружка просто зателефонувала, вона була тут у таборі на попередній зміні, і вона каже, я не можу тебе вже такою бачити, ти доведеш дитину, ти доведеш себе, давай, напевно, залишай заявку. Але чого?
Цей табір відрізняється, можливо, від інших тих тим, що тут знаходяться діти, які вже в своєму навіть доволі малому віці отримали травматичний досвід переживань. Наша програма відрізняється тим, що це не розважальний табір, це не табір або місце перебування для санаторно-курортного лікування, а саме для того, щоб під чутливим впливом психологів-професіоналів вони отримали дієву психологічну допомогу.
Ми всі плакали, ми приїхали, нас посадили у коло, ми почали знайомитися, кожна почала розповідати свою історію, і важко було стримати сльози, бо ну, те, що в мене там просто зруйноване житло, то таке, такі історії, які розповідали дівчата, ну, сльози було втримати важко. У мене тут у дитини день народження був, і те, як, як дівчата її привітали, її психологи, стільки емоцій, стільки подарунків, вона була така щаслива, тут у неї кульки, тут у неї розваги, всі вітають. І особисто для мене це, ну, цей день народження я запам'ятаю, бо у тих умовах, у яких ми зараз, у цих реаліях, ну, це дійсно дуже гарна, гарні такі спогади. Ми Від, ну, відпочили так, розумієте, коли ви знаходитесь у тиші, ну, у безпечній тиші, ну, звісно, ти розслабляєшся, ти посміхаєшся, ти відпочиваєш, ти, ну, ти просто думками, ти ось. А ще дівчата ж, вони ж з нами працювали, ми ж тут не, не просто так <laughs> не відпочивати приїхали. Ми працювали, навчилися стабілізуватися, дихати. Ну, зараз настрій, звісно, дуже гарний, дуже спокійно.